Можна.
Та йде.
Ти бачиш, я ж сказав, не
Добре.
А що, він возмущається?
може, то що.
сто п'ятдесят два.
Бачиш, що він буде виключатися, така ситуація, то що тоді?
Ну що, що винуват?
Будь ласка, Ященко, після нього Матвій Возній. Можна. сто сорок сім.
Возно.
Матвій, після нього
Ні-ні-ні, на
До
Августін.
ніжку, ніжку, на
лінії.
Назад, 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 синочок.
лінію. Ну хлопці, ви вже по другому разу пригаєте.
Носочки, да, ти ж уже другий раз стрибаєш.
Ну ви ж повинні знати, ну що ви не уважні?
Впритул, можна, поїхали.
Ну.
Добре, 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 хорош, хорош. сто п'ятдесят вісім. Трошки краще.
Конечний.
Будь ласка, е, ав... наконечний, да?
Да.
Августін можна. Добре, добре. сто шістдесят.
Нормально, нормально для тебе, нормально, хорошо даже.
І, будь ласка, Сергію.
Серега.
Можна, Сережа. Добре, молодець. Молодець. сто п'ятдесят сім.
Хорошо, Серега?
Ну.
Нормально, молодець.
сто п'ятдесят сім. Так, друзі, увага, повертаємося сюди, беремо м'ячики, будь ласка.
Толкаю їх, Саня, трохи.
Всі взяли м'ячі.
Обережно!
Не всі, не всі, а
Ніхто не летить.
М'ячі ніхто не бере по одному, бере той, хто буде робити вправу, пацани, туди йдіть.
Міша, бери м'яч.
Туди йдіть з м'ячом.
сюди, сюди підходьте, сюди підходьте
Туди йдіть з м'ячами.
Дай м'яча.
швидше.
І всі підходимо туди.
З м'ячами вас будуть
Швидко, швидко, швидко.
Дай м'яч.
називати, фамілію будуть називати.
Стоп, стоїмо. Стоїмо.
Діма, йдіть туди. Тимур, йдіть туди. Ну що ви такі неуважні?
Дивіться, друзі, яка робота.
Дядько розказує, йдіть слухайте, алло.
Увага! Увага, воротар. Воротар там перший номер. Будь ласка, йдіть сюди, щоб ви бачили, що треба робити. Дивіться, м'ячик стоїть на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча.
Слухайте, а не болтати.
В кроці від м'яча. Піде команда, можна.
Баурін.
Гуру, сам туди сказав.
Ви себе налаштували. Максимально швидке ведення в цьому коридорчику між цими маркерочками до зелених конусів.
Для себе ніхто буде читати. Малюта зробили, главне, малюта.
Максимально швидке ведення. На кожен крок я не раджу робити дотик, то буде довго, але і так сильно прокидати м'яч теж недоцільно. Тобто ви моделюєте ситуацію, що ви тікаєте від захисника, перед вами нікого немає. Зрозуміли? Тобто п'ять-шість метрів прокинули, другий, третій дотик. Зрозуміло? На максимальній швидкості.
Козак з цим попали один одного, збили на самокаті, потарахались там, розбилися, Максима вже не буде сьогодні, той прийде Назарова.
Добігли до конусів, передали м'яч сюди, самі залишаєтесь в центральному колі. Домовились? Будь ласка, починайте.
Вже весь побитий, весь
М'яч, м'яч, забирай м'яч, я в тебе брав.
на самокаті один одному, розтовкли голову.
Кого брав?
Быстріше.
Давай.
Быстріше.